Доброго дня і доброго здоров'я. Бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». Я Олег Семко, автор і ведучий цього проєкту. Вітаю абсолютно всіх. А в першу чергу я вітаю сьогоднішніх моїх гостей. До мене сьогодні завітали Ірина Миколаївна Максимчук, мама Максима Бурди. Ірина Миколаївна, чуєте нормально, все нормально?
Доброго дня. Так, так.
Да? Доброго дня. Я радий вас вітати в нашій студії, а також дівчина Максима Марія Лукашук. Марія, найбільший спікер, з яким ми, в принципі, і говорили, і завдяки якій ми, в принципі, сьогодні і знайшлися в цій студії. Я вітаю.
Доброго дня. Доброго дня.
Доброго дня. Сьогодні мова піде про фотовиставку. І я переконаний, що вас, наші глядачі і слухачі, фотовиставкою зараз не здивуєш. Але повірте мені, ця фотовиставка вас дивує. І ця фотовиставка, в першу чергу, вона про автора, вона про того, хто в прямому і в переносному сенсі, а більше все-таки в прямому, поклав своє життя для того, щоб ця виставка відбулася, для того, щоб ми з вами могли зараз спокійно працювати, спокійно перебувати на цій землі, і щоб ми могли зараз з вами отак проводити ці ефіри, які зараз і тривають. Виставка називається «Небесний фотограф», і автором цієї виставки солдат Збройних сил України, фотограф та активіст міста Ковеля Максим Бурда. На жаль, він загинув 26 січня цього року біля Бахмута. І цю виставку вже в 9-те місто України привозять Марія і Ірина Миколаївна. Саме про цю виставку сьогодні і мова. Як виникла думка взяти, створити, зробити і вирушити з такою місією, з такою виставкою містами України?
Ідея сама ще виникла в самого Максима, адже про цю фотовиставку він розповідав ще під час своєї військової служби. Як сьогодні пам'ятаю той день, коли ми сидимо в машині біля кав'ярні в Ковелі, і він таким замріяним поглядом говорить, що точно організує виставку, коли повернеться з війни. Адже він до війни працював весільним фотографом і не покинув цієї справи і під час своєї військової служби. І я точно знала, що це для нього була велика мрія. І після смерті ми з мамою Максима, навіть не задумуючись, знали внутрішньо, що ми маємо це зробити. Зробили це вперше в Ковелі, в рідному місті Максима, але так вийшло, що виставка подорожує Україною, нам вдалося її показати в багатьох містах, і Вінниця стала 9-м містом.
А момент організації виставки в рідному місті, ну, ми можемо ще це зрозуміти. А як виставка зробила оцей перший крок в інші міста? Як вона вийшла за межі Ковеля?
Що підштовхнуло? Отакий імпульс?
Це було дуже гармонійно, тому що, пам'ятаю, коли була в Ковелі виставка, всі розуміли, що наступна виставка має бути в університеті, де навчався Максим, а це місто Острог, він закінчив Острозьку академію, так, фах журналістики.
Угу. Острозька академія.
І ми, і його однокурсники, і теж його друзі, з яким він підтримував зв'язок до останнього дня, вони розуміли, і ми розуміли внутрішньо, що ми логічно зробити це в другому рідному місті, так би мовити, Максима, в Острозі.
Угу.
Ось, і так почався наш шлях від рідного міста Україною.
Ірина Миколаївна, декілька слів про команду, про вашу команду, яка вам по-перше, хто туди входить, вам допомагає їздити, допомагає збирати, виставляти експозицію. Ну, всі-всі, починаючи від найпростіших речей, закінчуючи вже такими, можливо, серйозними перемовинами.
В першу чергу виставкою займається тільки Марія і я. Перевозимо власне самі все. Допомагали відбирати фотографії його друзі, фотографи, одногрупники і так друзі. І вивішувати фотографії допомагають галереї, працівники галереї, бо в нас немає такого досвіду, щоб вішати на їх, бо це дуже багато, дуже об'ємна виставка, понад 200 робіт. Ну, допомоги від когось якби так немає. Щоб
Немає, тому що не пропонують, чи немає, тому що ви не запитуєте?
ми запитували, ми в кожному місті говоримо про те, що в нас немає ніякої допомоги, щоб, можливо, якісь меценати знайдуться, які б допомагали нам, чи якісь благодійні фонди, але якось.
Ми в кожному місті шукаємо окремо волонтерський штаб або благодійний фонд, громадську організацію, яка безпосередньо на місці нам зможе допомогти.
Угу.
Але, як вже сказала Ірина Миколаївна, наша команда складається з двох людей, з мене і з її. Нам абсолютно ніхто не допомагає. Логістика, перевезення, якісь організаційні моменти щодо локації – це все на нас. Найважче взагалі в усій організації – це, звісно, локація, тому що у нас виставка дуже об'ємна, і ми писали запит в Міністерство культури, і Міністерство культури по всіх обласних радах повідсилало повідомлення з проханням нам допомогти, і нам дзвонили з кожної обласної ради, і практично дуже мало взагалі державних музеїв з такою великою площею, тому що робіт майже 200, найменший формат роботи – це 40 на 60, і виставка дуже об'ємна.
Угу. Угу.
Окрім фотовиставки, у нас є столи з благодійним мерчем, тобто це можна назвати не фотовиставка, а фотопроєкт, тому що в це включається дуже багато факторів. І стіл з речима, і різні деталі. Я думаю, хто прийде до нас у понеділок, переконається в цьому на 100%.
От я ще раз маю про це сказати. 27 листопада, це у нас понеділок, початок о 17-й годині.
І от тут, будь ласка, увага. Цей проєкт буде відбуватися на майданчику монтажу. Це вулиця Грушевського, 56А. Ми добре пам'ятаємо і знаємо добре торговий центр «Караван», а це другий поверх торгового центру «Караван». Там нещодавно відкрився монтаж і, на жаль, поки що не дуже відомий майданчик, але я переконаний, що дуже-дуже скоро про нього всі заговорять, і він стане одним з улюблених і одним з найбільш запитуваних майданчиків нашого міста. 200 робіт. Що увійшло в роботи? Увійшло 11 місяців служби. Чи увійшло, можливо, ще щось до армії, до війни? Що саме там? Такий невеличкий анонс, що можна побачити?
Це воєнна фотовиставка воєнного фото.
Воєнна. Угу.
Так, роботи умовно можна поділити на дві категорії. Ті, які були зроблені впродовж 22-го року, коли Максим був у військовому резерві, на полігонах, у військових частинах, на навчаннях. І ті, які були зроблені безпосередньо у 23-му році, у січні, коли Максим почав виконувати бойові завдання біля Бахмута. І в кінці в нас найважча частина – це роботи біля Бахмута. Відвідувачам в кінці завжди найважче, адже в кінці ми помістили ті роботи, ті кадри найважчі з Бахмута, які Максим бачив перед своєю смертю. І умовно так їх можна розділити на дві частини.
Чи були у вас, чи була цензура? Чи це тільки ви є цензорами, я це зараз беру в лапки, а експозиції цих робіт? Чи були у вас, наприклад, випадки, що хтось, можливо, з військових, можливо, з силовиків, можливо, з владних структур казали: вибач, але, наприклад, оцю роботу ми радимо вам не показувати, тому що, можливо, це або державна таємниця, або тому, що, от, Марійко, як ти зараз сказала, дуже-дуже відверто, дуже і ми так війну не показуємо.
Угу.
Ну, були такі випадки чи ні?
Я взагалі перед фотовиставкою першою в Ковелі я писала командиру Максима. На жаль, він теж вже загинув в червні цього року. І я питала дозволу, тому що він був керівником цих всіх хлопців, які на фото зображені. Питала його дозволу, чи він не буде проти, чи це взагалі можна допускати в публічний простір.
Угу.
Він сказав, так, ми вже давно не на тих локаціях, ті локації, ми вже давно на нових локаціях, і хлопці, звісно, не будуть проти, вони знали Максима, поважали, і в такий випадок ми почали працювати в такий спосіб.
Тобто можна говорити про те, що абсолютно, ну, є дозвіл.
Так.
Так.
Все, є дозвіл, і тут нічого такого забороненого.
Так.
Добре, ви сказали на початку, що Максим, крім Острозької академії, Максим був весільним фотографом. А я особисто в цій фразі, я так внутрішньо посміхаюся, робота весільний фотограф. Для мене це не робота, я це сприймаю як поклик. Я сприймаю як хобі, тому що ти бачиш приємні миттєвості життя, ти бачиш, як люди об'єднуються, ти бачиш, як воно все це... Позитив, ти бачиш оцей позитив. А Марія, Ірина Миколаївна, чи плануєте ви, чи зможемо ми побачити от то позитивне життя, яке Максим знімав?
Частинка, власне, є на виставці. Я лише скажу про неї.
Є, та?
Ми на початку виставки ми завжди розміщуємо банер, і ми обрали цивільні роботи Максима. На одному банері там є весільні і парна зйомка, щоб люди відчули ту еволюцію шляху Максима від весільного фотографа до військового і еволюцію нашого життя від того, як ми починали, як ми жили щасливо, сімейні фото, фото з дітьми, і як наше життя змінилося, якщо далі йти виставкою.
Угу.
Адже я пам'ятаю, коли Максим з біллю відмовляв своїм клієнтам, адже він був на військовій службі, і писали, наприклад, вони мали сімейну зйомку, народилася друга дитина, і вони знову хочуть в нього зйомку сімейну, знову ж у нього. І він відмовляв постійно, і я розуміла, відчувала, як він сумує і за зйомкою, і за попереднім життям. І, власне, для того в нас стоїть банер з його цивільними роботами.
Ви хотіли щось сказати?
Ну, до речі, Маша все це сказала, що я хотіла сказати за банер.
Угу.
Що я.
Бо нам люди, власне, про це почали говорити.
Він так, але Максим фотографом став за покликом. Він від 5 класу він фотографував постійно, постійно збирав гроші, я йому допомагала, він постійно купляв фотоапарат кращий, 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 завжди йому було цього мало. І працював він над фотографіями ночами. Я завжди сказала: Макс, треба трошки відпочивати, але у нього сила волі була дуже сильна, він був і патріотом, і націоналістом, він був в складі національного корпусу.
Угу.
Він дуже багато брав участі в місті Ковелі, допомоги волонтерської. Він, де його покличуть, він завжди не відмовляв людям. Ну, до речі, в місті про нього до сьогодення говорять і згадують про нього, який він був добрий.
Та і ще додам, що його дипломна робота в Острозькій академії, власне, була присвячена пропаганді у військовому фото, і він тоді взагалі не мав ніякого стосунку до військової справи, але все одно в ту роботу він чомусь обрав саме пов'язану з військовою тематикою, що теж дуже символічно.
В університеті дивувалися тому, що він такий вибрав такий захист роботи, який
Угу. Чому?
Було мало джерел, дуже мало джерел.
майже дуже мало джерел і майже не було таких захистів, як у нього.
Угу.
В Острозькій академії його теж дуже пам'ятають всі.
Він постійно...
При тому навіть ректор, всі його пам'ятають.
Угу. Шукав постійно щось нового.
Так.
Шукав нового.
Та він ще з 14-го року, власне, хотів приєднатися до Збройних сил України, але те, що він був неповнолітнім, мабуть, зупинило, змусило, допомогло мамі зупинити його.
Це і зупинило.
Але у 22-му році він сказав, що цього разу ти не зупиниш, ти маєш поважати мій вибір. І це для нього було дуже важливим. І тому наша виставка має три основних мети. Перше, це, звісно, реалізувати давню мрію Максима вже в 9-му місті. Вшанувати також пам'ять усіх героїв, які боронили і боронять надалі нашу країну. Та, звісно, благодійна мета. Ми частину коштів з продажу фоторобіт, листівок, магнітів, худі, які зараз, до речі, на нас, віддаємо до благодійного фонду «Янголи Азову».
Угу. Я хочу ще раз нагадати нашим глядачам і слухачам, що відкриття виставки, от я зараз тримаю в руках, прошу нашого режисера показати, це така невеличка реклама, афішка така невеличка, «Небесний фотограф». Так ось ця виставка відкривається у нас у Вінниці 27 листопада о 17 годині вечора за адресою вулиця Грушевського, 56А, майданчик «Монтаж». Це другий поверх.
Та на відкритті буду виступати, я буду говорити і про Максима, і про концепцію фоторобіт, чому розташовані роботи так чи інакше, про символізм листівки, наших всіх деталей.
Угу.
Також будуть виступати друзі Максима, які приїдуть з інших міст, представники галереї. Тому ми будемо з мамою Максима Іриною Миколаївною раді бачити усіх, хто приєднається до цієї важливої події. Будемо показувати і відео про Максима, його з цивільного життя. Тому цей день для нас дуже важливий.
На скільки розрахований захід? Таймінг, час?
Орієнтовно година.
Ну, тобто достатньо швидко.
Ну,
А потім, да, я розумію, ну а потім же ж абсолютно спокійно, стільки,
Так, можна
так.
скільки необхідно, та.
переглянути, так.
Це умовно назвемо, це офіційна частина, ну
Так, можна.
Так.
зовсім умовно.
Угу.
А 9 міст, вірніше, Вінниця, це вже буде 9-те місто. Скільки цей проєкт вже курсує Україною? Коли ви почали?
24 березня було відкриття у Ковелі. Це, мабуть, стало початком цього проєкту.
Ну, третього місяця, зараз 11-й, вже майже практично 12-й місяць, 9 місяців. 9 місяців. Різні міста, рідні міста, знайомі міста, незнайомі міста. Ви, до речі, ви були раніше у Вінниці?
Ні.
Не були. Я думаю, що не ті, з тих 9 міст, ну я вже Вінницю зарахував, з тих 9 міст є незнайомі вам міста. А як реагують? Як реагують на роботи?
Підходять до вас, запитують щось, хочуть з вами поговорити.
Люди, які приходили нам допомагати розпаковувати виставку, ті, які відгукнулися допомогти, вони в захваті.
Ну, всі шоковані якістю роботи. Хто не бачив ці роботи, всі, хто розпаковують роботи, всі дивуються якістю, тому що ми дуже довго обирали друк. Тому що ми перепробували, робили пробні друки в Києві, у Львові, в різних містах. Коли нарешті прийшли до того самого друку, у нас матовий друк з матовою ламінацією, дуже такий якісний до деталей, з прихованими рамками, тобто вона фото як повноцінна картина, тобто прихована рамка слугує каркасом, і картини ми теж є можливість придбати, і, власне, багато відвідувачів купують ці фотороботи, і вона як картина.
Угу.
Ось. Окрім цього, в нас дуже багато і листівок з такого особливого акварельного паперу. Можна придбати листівку із кожною фотороботою з виставки. Тобто, яка робота сподобалася, можна з такою роботою придбати листівку.
Угу.
Зі звороту так само у нас є логотип Максима, поле для слів, як можна написати своїм рідним, цитата Ліни Костенко. Я думаю, що відвідувачі оцінять ці деталі, тому що ми вклали в це всю свою душу.
Ну і ще раз треба сказати, що продаж, декілька разів прозвучало слово продаж, це благодійний збір коштів нашим військовим. А виконані роботи в основному, або не в основному, чорнобілі, кольорові.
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 Є частина чорно-білих, це відсотків, можливо, 5. Все інше кольорове. Але у нас різні формати. У нас найменший формат 40 на 60, є більші роботи і є найбільші на мольбертах, це 80 на 120.
Угу.
Дуже великий формат.
Це дуже великі, так.
Та, він на мольбертах розташований, і ми таким чином акцентуємо увагу, тому що роботи надзвичайно сильні. І коли ми, як завжди, не вміщаємося в простір, кожен нам завжди кажуть, можливо, частину ви помістіть, можливо, якусь заберіть. І я до сих пір не можу забрати жодну роботу, тому що Так.
Це, напевно, найважчий цей
Так.
Для мене кожна робота – це символізм, адже кожна робота має свою назву.
вибір, що ж забрати.
Ми з фотографами назвали кожну роботу. Ось, наприклад, на моєму худі робота «Майбутнє», на Ірині Миколаївні робота «Шипшина».
Угу.
І кожна робота має свій символізм, і назва, власне, так підкреслює глибину цієї роботи, цього символізму, і кожна людина завдяки назві бачить свій сенс, адже багато хто до нас приходить, абсолютно різні сенси бачить, і в цьому, власне, цінність цих робіт, як на мене.
Ну, я думаю, що є частина <clears throat> глядачів, які ось так зблизька Війну бачать тільки на роботах Максима.
Так.
Так.
Про телевізор я говорити не можу, тому що і не хочу, тому що передача, і не хочу нікого абсолютно образити з наших телевізійних майстрів, але все-таки емпатійність набагато сильніша, коли ти бачиш і стоїш один на один з такою роботою, тим більше, як ти кажеш, робота там 80 на 60.
Так. Найбільше вражає, от у нас є книга вражень, ми завжди просимо відвідувачів писати будь-які свої враження, чи подяку Максиму.
Угу.
І вражає, коли бачу, що писала дитина і пише: дякую, що я можу жити і можу навчатися в школі. Це 4 клас, 3 клас, 5 клас, абсолютно діти, але настільки в них вже свідомість дозволяє розуміти, в якому світі ми живемо, в якій реальності ми живемо. І оці подяки від дітей, оце найбільше вражає от, з усіх.
І найсильніше чіпає, напевно.
Так, так.
Так, в Луцьку мене вразила одна таке в книгі побажання прочитала дитина, яка попросила в батьків замість подарунка відвідати фотовиставку.
Угу.
Це дуже вразило. Це дитині, не пам'ятаю, 11 чи 12 років.
Угу.
І вона мені, у мене сьогодні день народження, і я у мами з татом попросила, щоб мене відвели на цю виставку замість подарунка. Це вражає.
Дуже.
І дуже багато є відгуків іноземців.
Та англійською мовою пишуть, французькою.
Вони всі говорять, ми з деякими спілкувалися, вони всі говорять, такого формату за кордоном виставки не було.
Угу.
Чому ви не їдете за кордон? Такого формату немає.
Давайте це питання поки що залишимо відкритим.
<laughs> Давайте.
Давайте залишимо відкритим. Я думаю, що ну, з точки зору вже виставковості, обкатавши, проїхавши по Україні, тому що Вінниця, я розумію, це не крайнє місце, це тільки дев'яте місце.
Ні.
А ваші плани, я навіть про них запитувати не буду, щоб не смішити богів. А треба показувати, треба їхати за кордон і треба показувати. Треба, щоб вони бачили це все.
Вони плачуть, вони беруть листівки в подарунок в Америку, в Бельгію, з Франції була жіночка.
Угу.
Вони беруть багато листівок, щоб показати, що є отакий воїн, отакі таланти гинуть. Це боляче і приємно.
Так. Вони також вражені деталями, адже ми кожну листівку запаковуємо ось такий конвертик з назвою виставки, з логотипом, який, власне, Максим ще користувався, будучи фотографом.
Угу.
І, власне, на цьому конверті є логотип і QR-код на сайт Максима, де, власне, я зібрала усю інформацію про Максима, про усе вшанування пам'яті і в Ковелі, і в інших містах, і про всі 8 виставок, які вже відбулися. Тобто там є абсолютно вся інформація. Ось. І саме іноземці теж захоплюються і деталями, і нашими речима, адже крім листівок у нас є і магніти, і футболки з фотороботами. Тобто деталі вражають не лише українців, а й іноземців теж.
Дякую вам. Маємо виходити з ефіру. Я нагадаю тільки про те, що 27 листопада о 17 годині в монтажі, вулиця Грушевського, 56, відбудеться офіційне відкриття благодійної воєнної фотовиставки «Небесний фотограф». А сьогодні в гостях у мене були Ірина Миколаївна Максимчук, мама Максима Бурди, і його дівчина Марія Лукашук. Я вам щиро дякую.
Дякую.
Дякую вам.
Шановні наші глядачі і слухачі, ми зараз йдемо на музичну паузу, а через деякий час ми знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.